Так, я зарплату получив. О, ти зарплату получив? Собирай, зараз будемо їхати за покупками. Добре. О, та ти зарплату получив? Ага. А що таке? А купиш мені планшет, будь ласка. Ладно, а скільки він коштує? 1000 гривень. Добре. Для тебе, синок, саме найкраще. Дякую, тато. Ти ж побудеш сам вдома? Ага. Сідай в машину, ага, добре. Мама, тато, пока. Пока, синку, ми вже будемо їхати. Ти ж не будеш боятися? Та ні, що ти таке говориш? Ну добре, тоді ми поїхали. Брррр. Мама, тато, пока. Пока, синку. Брррр. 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 Вот і приїхали. Добрий день, добрий день. А скільки у вас всі продукти будуть коштувати? 500 гривень. З планшетом? Ні, без планшета. Планшет не продається. Це мій. Ну, я вам можу продати за 1200. 1200. Ну, давайте, з планшетом. Навіщо він тобі? Тож я сину пообіцяв. Якщо я його не куплю, то, виходить, тато збрехав. Ну да. Купляй вже, якщо пообіцяв. Ага, добре, забирайте. 1700 гривень я зараз перерахую. Так, 1700, все правильно, не обманули. Бо багато обманують. А деколи даваю більше здачі і не говорять. Ну да, є нечесні люди. Ну все, сідай в машину, будемо вже їхати. Добре. В той час син. Бррр, коли ж батьки приїдуть? Мені так страшно вдома. Синок, ми приїхали. Ура, наконец-то! Синок, ось тобі планшет, як я обіцяв, купив. Дякую, тату, я тебе люблю. Я тебе теж, синку.